Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні будемо розглядати нову загальну енергію. Для тих, хто вперше приєднався на канал, загальна енергія – це ті процеси, процеси загального плану, які будуть відбуватися на цьому тижні. Я їх розбиваю на дві основні гілки. Це ліва частина відносини, тобто процеси, які будуть відбуватися у відносинах, права діяльність і середина – це загальний розвиток. Давайте побачимо. І рубрику «Оберіть карту» я теж формую на основі того, що показує загальна енергія. Так, поїхали. Перша карта. Цей тиждень, тиждень, вибачте, з понеділка по, по неділю. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це формування простору. Це устаткування простору таким чином, щоб він грав на вас. Тобто, якщо ми будемо дивитись, то всі процеси цього тижня будуть направлені на формування вашого простору. Простір – це може бути, наприклад, устаткування якихось хатніх моментів, устаткування робочих моментів. Тобто ви вже дивіться по ситуації. Четвірка жезлів. Формуємо простір. Так, далі. Формуємо простір, а далі що у нас? Паж мечів і королева мечів. Дивіться, на цьому тижні програється момент того, знову йде навчання у нас паж мечів. Це навчання, це обробка нової інформації, тобто до вас приходить нові якісь розуміння. І ви входите в енергію королеви мечів. Тобто енергія королеви мечів – це раціоналізація процесів. Тобто в загальному розвитку у нас відбуваються якісь моменти, коли треба щось переглянути, тобто щось змінити в своєму просторі. Можливо, змінити підхід до роботи, можливо, змінити підхід до рішення якихось питань. До вас приходить нова інформація, по пажу мечів це може бути нова інформація, яку треба вивчити, просто нова інформація стосовно вас у вашому просторі. Ну, наприклад, по роботі приходять якісь нововведення, які треба ще обміркувати, зрозуміти, як вони працюють, щоб ввести далі. Тобто цей тиждень В загальному контексті він присвячений новій інформації, яка стосується особисто вас і вашого простору. І тут є момент, коли треба щось раціоналізувати, тобто треба щось обміркувати і ввести в життя. Так. Це ще, до речі, стосується вашої десятки пентаклів. Десятка пентаклів – це повнота матеріального щастя, тобто це закінчення матеріального циклу від одиниці до десяти. Тобто, коли у нас простір грає на нас, звичайно ж, в фізичному матеріальному плані це теж відображається в якісних якихось процесах, тобто все збалансовано. Або, ну, звичайно, повний баланс – це ідилія, а в всякому разі, не складно, скажімо так, ці процеси добалансувати, якщо десь там щось, ваги трошки гойдаються. Так, десь так. Поїхали. Що ж у нас у відносинах? Які процеси у відносинах? Піднесення паж кубків. Це відчуття, коли спілкування з близькими людьми приносить задоволення. Четвірка жезлів. Цікаво. Давайте ще три карти. Королева кубків. Є вісімка мечів. Є двійка пентаклів все одно. Якісь трансформаційні моменти йдуть поза кадром, тому що я коли дивлюся на колоду, це є момент поза кадром, скажімо так. На першому рівні у нас іде піднесення таке, живе спілкування. До вас будуть притягуватись люди, поспілкуватись. Можливо, навіть ті люди, з якими ви давно вже не спілкувались. Але є момент того, що вони будуть демонструвати вам якісь ваші внутрішні переживання, внутрішні моменти, коли ви не впевнені в якихось процесах. Тобто цей тиждень люди дзеркалять. Вони будуть притягуватись. Причина, по якій вони до вас притягнуться, це дуже просто. Я хотів побачитись, хотіла з тобою побачитись, там, поспілкуватись, давно не бачились.
Якісь такі дуже прості моменти, це добре, тому що немає напруги в цьому. Але в ході спілкування будуть підніматись ваші глибинні процеси, на які, можливо, ви не звертали увагу. Тобто, користуйтеся, це дуже класний інструмент, коли люди дзеркалять. Тобто, можливо, люди будуть ділитися з вами своєю особистою інформацією, і ви в ній можете побачити своє. Це дуже класна практика, яка дозволить вам побачити, що в мене є схожі процеси, так? І що мені з цим можна зробити, тобто як можна це збалансувати. Тому що є момент, коли треба це збалансувати. Двійка пентаклів – це така ситуація невизначеності. Можливо, до речі, є питання закриття, в принципі, спілкування з людьми. Тобто, нібито людина і притягнеться, нібито все добре, але є момент того, що, наприклад, випливе ситуація, де це спілкування забирає енергію, скажімо так. Будьте, будьте в моменті, це такий <laughs> розповсюджений вираз, будьте чуттєвими до себе, тому що ця, цей тиждень він проявить такі цікаві ситуації. Знову фігурує якась чоловіча постать, яка запустить, до речі, трансформаційні процеси. У кожного вона своя. Для декотрих це близький родич, а для деяких це може бути... Ну, це близька людина, це не хтось там з дальніх знайомих або дальніх родичів. Близька чоловіча постать, скажімо так, запустить трансформаційні процеси. Це стосується відносин. Поява цієї людини запускає процес трансформації. Щось треба буде ще перепрацювати, скажімо так. Давайте побачимо, що ж там у нас у діяльності. Який процес? Дев'ятка кубків. В принципі, дивіться, тут такий цікавий момент. Якесь відчуття в цілому легкості, але, але ця легкість, оце свіже повітря, <laughs> воно ніби буде піднімати, піднімати цей момент важкості, який є у вас. Тобто, по факту, ви побачите, де легко, як легко, в якому моменті вам буде легко. Тому що ми звикаємо до важкості. Я в своїй практиці дуже часто використовую цю фразу, тому що дійсно так воно і є. Ми настільки звичаємо, звикаємо до важкості, що інколи складно прийняти легкість. Нам легше, як не дивно це звучить, зробити все по накатаній. Тобто було важко, та й залишаємо цю важкість.
Сонце поспішає до вас. Що там у нас ще? Так, король мечів, у нас тут така парочка. Цікаво. Дивіться, у діяльності, у діяльності є приховані можливості, до речі, на дні колоди. А у діяльності фігурує король мечів, тобто фігура, яка притягнеться до вас для того, щоб разом з вами розпочати щось створювати. Новий цикл, тобто по старшому аркану світ, це новий цикл. Наприклад, розпочати співпрацю, разом щось робити. Це стосується діяльності. Наприклад, ви переходите на новий рівень в роботі, тобто вас підвищують. І у вас є там якийсь колега, за яким ви будете щось формувати нове. Або у вас є момент вирішення якихось побутових питань, і до вас знову ж таки притягується людина. Це може бути близька людина, до речі. Притягується це коли людина починає себе активно проявляти в вашому просторі. Тому що ця людина, наприклад, до цього, ну як так, so-so, не сильно себе проявляла. І тут вона починає більш активно себе проявляти. Тобто тут іде питання взаємодії, і ця взаємодія, до речі, полегшує ваш простір. Полегшує ваш простір. Але є цікавий момент. Чомусь, чомусь, можливо, це питання, знову ж таки, піднімається особистих якостей, тобто надбання якихось наративів, які не дозволяють вам побачити в цьому легкість. Тому що є момент того, що ця людина зможе вам полегшити ваш шлях. Але є питання, чи можете ви це прийняти? Чи можете ви прийняти це полегшення? Тому що на дні колоди, оці от, я не фіксую це як перспективу, я не бачу в цьому допомоги, наприклад. Тобто цей тиждень, я б сказала, присвятіть своїй свідомості, тому що вам будуть, вам будуть піднімати питання, можливо, якісь старі наративи, можливо, якісь програми, до речі, родові теж можуть піднятися, які роблять, ускладнюють вам життя. Вони роблять вам життя більш важким.
Так, тому, будь ласка, дослухайтесь до себе, звертайтесь до майстрів, використовуйте практики, робіть все для того, щоб ваш простір був легким. Тому що не завжди в цьому житті треба себе навантажувати. Дуже часто, насамперед, треба себе навпаки розвантажувати і збільшувати кількість енергії в цьому всьому. Так, на цьому рада була вас бачити через карти. Я розгляну ще два моменти. Думаю, це і відносини зачеплю через обрід карту, і діяльність. От. І до нових зустрічей. Все, пока-пока.